Вітаю, це новини про надра. З вами я, Ксенія Оринчак. Обговорюємо головні події тижня у добувній сфері. По фактам і трохи більше. Коротко, інформативно і тільки про ті новини, які не можна пропустити. Китай скорочує нові дозволи на вугільну енергетику через бум відновлювальних джерел енергії. Нафтохімічна корпорація Sinopec приєднується до альянсу для прискорення розвитку зеленого водню в Китаї. Pacific Ridge починає буріння на мідно-золотому родовищі в Канаді. А саме зараз поставте лайк цьому випуску і обов'язково підпишіться на канал. Обидві кнопки знаходяться внизу під відео. Поїхали! Китай скорочує нові дозволи на вугільну енергетику через бум відновлювальних джерел енергії. Піднебесна пригальмувала нові проекти з використанням вугілля в електроенергетиці, оскільки швидке впровадження чистої енергії виявилось достатнім для забезпечення зростання споживання електроенергії. За даними Центру досліджень енергетики та чистого повітря і Global Energy Monitor, у першій половині цього року було дозволено виробляти всього дев'ять гігават вугільної енергії, що на вісімдесят три відсотки менше, ніж на аналогічний період двадцять третього року. Чиста енергія здатна задовольнити зростаючий попит на електроенергію в країні. Тому Китай буде скасовувати вугільні проекти, що залишилися, і прискорювати виведення з експлуатації наявних вугільних електростанцій. Greenpeace East Asia, яка надає дані про нові дозволи, заявила, що залишається відкритим питання, чи сповільнюється процес видачі дозволів тільки через переповненість трубопроводу, чи настав переломний момент в енергетичному переході, оскільки вугілля стає дедалі непрактичнішим джерелом енергії. На шахтах, у портах і на електростанціях по всьому Китаю накопичуються величезні гори вугілля. Це сигнал про перехід на нову енергетику, який шахтарі й торговці ігнорують на свій страх і ризик. Також найбільші цинкові заводи Китаю обговорюють можливе скорочення виробництва після того, як обмежені світові поставки концентрату і слабкий попит призвели до того, що спотові мита на переробку стали негативними. Нафтохімічна корпорація Sinopec приєднується до альянсу для прискорення розвитку зеленого водню в Китаї. Найбільший нафтопереробний завод Китаю створив альянс з енергетичними і нафтовими компаніями для розвитку зеленої галузі. Китай шукає чисті види палива для прискорення енергетичного переходу. Sinopec Group і більше сотні її китайських колег працюватимуть разом для створення ланцюжка поставки зеленого водню, щоб прискорити перехід країни на екологічно чисті види палива. Sinopec вже є найбільшим у світі виробником зеленого водню, екологічно чистого палива, виробленого з використанням оновлювальних джерел енергії, яке розглядають як ключ до скорочення викидів у сталеливарному, цементному і нафтохімічному секторах.
Високі витрати, проблеми безпеки та неефективні ринкові структури сповільнили прогрес Китаю в галузі зеленого водню. Sinopec тепер прагне збільшити виробництво, оскільки маржа переробки скорочується, а країна наближається до піку попиту на нафту. Компанія інвестує в більш передове зелене виробництво і будує розподільні мережі. Нафтове питання турбує світових гігантів, тому більшість з них будуть активніше переходити на альтернативні джерела енергії. В Україні також скоро почнеться масштабніший розвиток зеленої галузі, так як є три публічні проекти побудови заводів для видобутку водню. А компанія Ferrexpo вже інвестувала в технологію використання зеленого водню для процесу виробництва високоякісних залізорудних окатків. А ви про це знали? Напишіть свою відповідь в коментарях. Pacific Ridge починає буріння на мідно-золотому родовищі в Канаді. Програма передбачає буріння п'яти або шести свердловин загальною протяжністю три тисячі метрів. Компанія Pacific Ridge Exploration розпочала свою першу програму алмазного буріння на мідно-золотому родовищі в жолобі Квеснел в Канаді, на півночі центральної частини Британської Колумбії. Проект площею сто шістдесят кілометрів квадратних включає три ділянки надр. Історично буріння на цій ділянці було обмеженим, що передбачало значний недосліджений потенціал мідно-золотої мінералізації на глибині. Для реалізації розробки проекту компанія Pacific Ridge виконала комплексне геофізичне знімання, побудову профілів, знімання і тривимірне інверсійне моделювання ділянки. Ці зусилля призвели до оновленої інтерпретації геометрії системи та структурного контролю мінералізації в межах зони, що вказувало на потенційну можливість поширення мінералізації на значні глибини. Як бачите, новин про золото останнім часом дуже багато. Світові добувні компанії активно займаються розробкою родовищ золота. Ми також вже висвітлювали новини, що стосуються видобутку золота, тому в описі під відео залишу вам на них лінк, щоб нагадати. Подібні технології неабияк допомагають досліджувати ділянки для видобутку на майбутню перспективу. У площині нашої країни такий підхід також допоміг би краще дослідити родовища, щоб якнайшвидше запустити їх розробку. Ми знаємо про одне родовище – Мужіївське, і ми знаємо, що вони вже почали розробку, тож бажаємо їм успіху і масштабування. А я всім дякую за увагу. З вами була я, Ксенія Оринчак, і новини про надра. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, залишайте коментарі, залишайте лайки. Побачимось з вами за тиждень, як завжди. На все добре!